Так, сьогодні у нас будуть булочки. Ну, різні асорті зробимо. Ось опара у мене готова.
Опару на воді робили.
Да, опара на воді. Це тут води триста грам, е, сіль, чайна ложечка цукру. Ну, кидав дві ложечки, ну треба буде ще додати. Ложечки, ложка столові цукру, бо то мало буде на булочки.
Так, додаємо одне яєчко,
Так, одне яєчко, олія, три ложки олії.
три столових ложки олії.
Та я думаю, мало, можна і більше.
Добавимо.
Ну, хто, хто як.
Та хватить. Так. Та ось таку столову ложку масла вершкового.
Ну, це там грам п'ятдесят, мабуть.
Потім
Так, тоді що ще сюди?
буде. Та цього сметанки ось додамо ще столову ложку.
А, ну, давай добав.
Воно ж на воді опара так.
Ага.
Хай так буде. Сметанка в нас.
Ну, муки піде грам сімсот.
Ну, от п'ятсот грам, а там, ні, сімсот то може й багато, от п'ятсот грам, щоб воно було таке, цей,
Отак. Да. Ну, скільки влізе. Воно ж від муки дуже багато що залежить. Так, ванільний цукор, так.
трошки там, да, десь там чайну ложечку.
Трошки.
Ну і все. І борошно додаватимемо, і замісимо тісто.
Ага. Ну, оце поки і все.
Просіємо борошно.
А тоді вже як воно, ну, замісимо і тоді вже покажемо, як що ліпити.
Покажемо, да.
Так, дивіться. Тісто повинно бути отаким живим дуже. Трошки мукички, олійки, щоб не дуже воно прилипало до рук. І ось отаке ось, бачите, ось повинно воно бути на булочки. Не те, що живеньке, а по-настоящему живеньке. Так, ну, зараз я вам домісю. Виключу поки. Так, ось дивіться, яке повинно получитись тісто. Отаке от. М'якеньке, гладеньке і гарненьке. Так, тепер ставимо його на тепленьке місце, накриємо плівкою і хай воно підходить. А тоді вже як підійде, тоді видно буде. І так, тісто вон підійшло.
Це ж скільки тут?
Розкидаємо такі ось пампушки.
Хай підходять.
Да, хай підходять, а з них вже ж тоді будуть булочки, там, може, рогалики, чи якісь ще якісь кренделики. Подивимося, що воно у нас вийде. Починаємо Ліпити булочки. Це з чим булочка буде? А, з маковою нач- начинкою.
Та ж, да, сиру ж не було, так я макову начинку.
А, сиру ж в магазині не купив, то що не було.
Та й макова начинка, он е, буде цей кориця із сахаром.
А.
Тоді отак ось беремо одну сторону і отак перекидаємо.
М. Ага.
О, так, да.
Он просто зав'язує таке. Такі булячки.
І отак ось. Будуть такі булочки, да. Отака. Можна присипати ще й корицею тут.
Ага.
Все, отака буде.
Ну, хорошо.
Така булочка-ватрушка.
Ага. Понятненько. Так. Так, еще будут вот такие вот, вот такие вот зай, зайчики будуть.
Булочка. Таке. <laughs> Зайчик.
А, зайчики.
Що то він там?
Ну, може, ще щось придумаємо. Зараз подивимося. Так, а це що за?
Та так ось зараз так зверну. І з корицею. Отут отак ось проріжу.
М. Кориця всередині, да?
Да, кориця всередині, а тут буде
Угу.
теж таке притрушу.
А, щось типа рогаликів, да?
Угу.
Та не розрізай вже, хай так і буде.
Е, воно розрізане тільки так поганенько його видно.
Ось бачите тут. А, ще розочку он зроби, і все буде чик-чирік. Або такий крученик. Наші булочки ось підійшли вже, помазали їх яєчком. Зараз будемо ставити, от духовка вже нагрілась, зараз будемо ставити. Будемо десь хвилин на п'ятнадцять, а тоді будемо дивитися, що воно вийде. Це пиріжки з корицею. Намазуємо спершу сам коржик вершковим маслом, а тоді кориця з цукром там перемішане. І тоді вже, бачите, як скачуємо.
Скрутуємо такою колбаскою.
Mm.
Отак, а тоді отак заліпляємо і виходить таке. Це отак ще дужче доріжемо.
Та й.
Ну, з корицею виходить такий, така булочка.
Ага.
Ну, ні, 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 нічогенько таке.
Ну, <laughs> з ротиком, де <laughs> губатко пилили.
Угу. Та це точно. А це буде із корицею, і з яблуками. Ось бачите, кус, кусочком вершковим, а, пальцями.
Ось. Мажу пальцями. Я довіряю своїм пальцям.
Ага, хто там казав, що треба ложечкою. Пальцями теж нормально.
Да.
Ми ж нікому їх предлагати не будемо, ми самі їсти збираємось.
Ага. Та ні, ну може кого і вгостимо. Ну так.
Ні, ну то понятно, це когось своїх, а свої вже і привикли до наших пальців, так що все буде нормально.
Ось. По чуть-чуть. Зверху.
О, ще трошки яблучка і ще трошки кориця зверху. А ти скатаєш його?
Ну, так. Да. Отак ось. Скатується, тоді отут ось прищеплемо трошки. Отак ось зведемо.
Ага.
І буде таке у нас з яблуками ось. Щоб яблуко не випало. Все. Експериментальні булочки.
Угу. Ясне діло. Це будуть трояндочки з яблуками. Бачите, навхрест розрізаємо отак от. Всередину начинку. Це яблуко з цукром. А цукру ще не сипала, да?
Ні, а я ось корицю насиплю з цукром.
А. Ну, сипай.
Я люблю корицю. А ти любиш?
Люблю, а як же?
Я ж хоч...
Куди, куди діватися? Люблю, не люблю. Тут навиділуєшся, то будеш любити десь у іншої хазяйки. Ми люди такі несвободні. О, дивіться, яка красивенна трояндочка вийшла.
Ну.
О, тут не похвалиш, хто на що буде.
Трояндочка. Трояндочка з яблучками.
Ага. Так, зараз я вам покажу, як зробити зайчика. Так, розкачуємо таку.
Ти навчився?
А як же? Я навчився. Я спеціаліст ще той. Отак от відрізаємо два кусочка. Раз, отдельно поклали. Так, тепер ковбаску розтягуємо таку. Раз, з цієї сторони закрутив. І тоді отак от. Оп. Беремо один кусочок.
Да, я теж колись зайчика робила.
Це буде голова.
Тільки не так.
Так. Це ще кусочок скачуємо. Це будуть вушка. Так раз роздавили, а тоді отак от трошки протягуємо. Отчепись.
І оце будуть у нас отакі от вушка. Тепер у мене тут десь, а, зараз я принесу. Ось родзинка була. Беремо отак от і отак от глибоченько вставляємо. Це буде око зайчика.
Да.
І все діло, готовий заяць.
Таке. Як для дітей, так буде супер.
А, ну все, першу партію ми дістали.
Разні, разнокаліберні.
Да, тут що завгодно є. Вон дивіться, і зайці у нас лежать, і рогалики, і вон трояндочка. Ну там будуть в другій партії будуть красивіші.
І ватрушечки тут.
А, і ватрушки, і що хоч. Любе, якісь крученики.
Хто що хоче.
Ну, та хто що хоче, те й буде. Ось дивіться. Отак от. Зліплений буде. Ну, це така імпровізація. Ну, і, і, і за тих залишків. Так булочки вже вроді нічого, а так.
Час.
І тоді полукругом отак от закрутити його, щоб покласти на форму. Та можеш дужче завертати його. Таким. Це буде чи бублик, чи хто на що таке. Ну, коротше, що придумалось, то і зробили.
Господи, я його перероблю, виключай.
Да. А оце друга партія. Ось тут так само і рогалики, і зайчики. І ось розочка такі красиві, трояндочки. Ще й кунжутом і корицею посипані. Пахнуть на всю, на всю хату, що та кухня.
Да, запах на всю кухню, аромат такий, да. Не, ніякого.
Так, ну і ще там здоровий рогаль ще є. Ну, це потім.
Ну, не такий він уже й здоровий, середній получив, з остатків ото.
Та здоровенний, ага. А то рог.
Да.
Ось дивіться, які получились булочки. Ну, гарні дуже.
Угу.
Дивіться. Дуже добре.
Начинка добра.
Начинка. Отлично.
Аромат доб... да, пухкий, гарні. Так що всім смачного, практикуйте і печіть.
Так, ось які в нас получились булочки асорті. Рогалики, зайці. Це я взагалі не знаю, що як то назвати. Е,
Булочка з корицею.
булочка з корицею. Це ті самі трояндочки.
Трояндочки.
Це ватрушка оце така.
Ну, це ж такі е, приклади, образці ті.
Да. Ну, тут, тут воно і з корицею, і з яблуком, а, і з маком, і з чим хоч.
Із маком.
Коротше, яке тобі подобається, таке бери і їж. Оце такі ми спеціалісти.
Так, а оце у нас останній получився отаке рогалище.
Рога буйвола, рог.
Рога, да, воно, воно аж похоже, ось дивіться, яке от, точно яке те саме у, та у цього ж буйвола чи у бицюги, коротше. Це вже не маленький рогаличок, а вже настоящий. Доро-, дорослий бицюга був. Ну, я думаю, буде дуже добре.
З яблучками там начиночка добра, так що, да.
Да. Та все нормально буде.